Ось уже кілька днів всього відділяє нас від величної події, події народження нашого Спасителя Ісуса Христа. І тому церква напередодні цієї події бажає нас немовби підготувати, бажає, щоб ми звернули свій погляд і зазирнули у, так, так би мовити, біографію Ісуса Христа. Щоб ми подивилися на Його родичів, щоб ми подивилися, від кого походить. І це є дуже важливо. Чому? Євангелист Матфей, описуючи родовід Ісуса Христа, він найперше хоче показати для єврейського народу, які ревно дотримувалися закону і пророків, що Христос походить із роду Давидового і від Авраама. І тому євангелист Матфей, сьогодні описуючи увесь родовід, по-особливому звертається до усіх людей, а по-особливому до іудеїв. І вони, і ми також, перечитуючи це, маємо немов би себе підготувати. Підготувати і прийняти у свої домашні оселі, у свої сердечні оселі нашого Спасителя. І сьогодні якраз відбувається та подія, коли Діва Марія разом із обручником Йосифом крокують вулицями Вифлеєма, шукають собі місця, де прожити. Стукають у різні двері будинків. І хто би не виходив до них, всі їм відмовляють. Усі кажуть, чи то немає місця, чи якусь іншу причину знаходять. Але, дорогі у Христі браття і сестри, коли ми глибше подивимося і подивимося по-особливому духовними очима, то тими жителями Вифлеєма, котрі не впускають Ісуса Христа у свій дім, котрі не впускають Діву Марію, котра у своєму лоні мала нашого Спасителя до свого дому, ось тими, насправді, тими жителями Вифлеєма є усі ми. Бо неодноразово голосом совісті, голосом інших людей, різних обставин, які є у нашому житті, до вифлеємських ясел нашого серця стукає Господь. Стукає і бажає увійти у наше життя. Але ми інколи через свою скутість, через те, що оплутані якимись земними турботами, а найгірше те, що через те, що ми є залежні від гріха, не бажаємо впустити Спасителя у свої сердечні ясла. І сьогодні, перечитуючи ось це євангельське читання, Христос по-особливому через уста святого апостола і євангелиста Матфея звертається до нас. Як звертається, скажете? Адже скільки імен прочитали, і багато із цих імен нам навіть є незрозумілими. Але Христос звертається через ці імена до нас тим, що хоче вказати, що і в Його родоводі, і у Його родині були різні люди. Були як великі праведники, також і були грішники. У його родоводі читаємо імена великих послушників, а також і великих безчинників. Тобто тих, які не догодили Богові протягом свого життя. І цим, немов би, Христос хоче звернутися до кожного з нас, кажучи: подивися, я прийняв на себе образ твій, прийняв тіло для того, щоби ти став подібний до мене. Я став людиною, щоб ти Богу вподібнився. Я став і народився тут на землі для того, щоби врятувати тебе. І я приймаю усіх, я люблю усіх, і я з великим і добрим серцем ставлюся до всіх. Я нікого не відкидаю, чи то грішник, чи то праведник. Я всіх прийму. Лишень підготуй свої сердечні ясла, відкрий Вифлеєм своєї душі для мене, для того, щоби я вміг увійти у твоє життя. Христос своїм народженням у цьому роді освятив його. Він показує, що усяка людина є мила перед Богом, чи то грішник, чи то праведник. І ми, на це дивлячись, і дивлячись на свої душі, бачучи, які вони є забруднені гріхом, маємо з великою надією поставитися до Бога, в великій вірі уповати на Нього і з великою любов'ю дякувати за усі Його дари. І сьогодні, дорогі у Христі, браття і сестри, у неділю перед Різдвом Христовим маємо зазирнути у свої душі, подивитися, чи наша душа готова прийняти, чи ми готові зустріти ось це величне свято. Так іноді можемо сказати, ідемо до храму Божого, ідемо для того, щоб прославити Бога, але будучи у храмі тілом, чи наша душа є тут у храмі? Чи наша душа не прибита до землі гріхами, щоби прославити Бога? Чи ми своєю душею гідні тут бути і тут знаходитися? Господь Ісус Христос завжди з великою любов'ю чекає нас тут. І чекаючи тут, хоче, щоб ми приклали трішки своїх зусиль, щоб ми виявили бажання Його прийняти у свої душі. А для того, щоб прийняти, маємо їх очистити. Маємо їх зробити світлими і добрими. Як це робиться? Робиться це, звісно, через сльози покаяння. Робимо це із щирим жалем за наші гріхи. І ось так жаліючи, так налаштовуючи свою душу на зустріч із Богом, вимиваючи її від гріхів, будьмо впевнені, Христос обов'язково війде і у Вифлеєм нашої душі. Сьогодні, дорогі у Христі, браття і сестри, ми перебуваємо уже За кілька кроків до величного свята Різдва Христового. І готуючись тілом, маємо не забувати підготувати свої душі. Маємо їх зробити гідними для Бога. А для того, щоб вони були гідними, маємо найперше завжди приносити удар Богові Його найдорогоцінніші дари. Це ладан, як наші молитви, смирно, як наші добрі діла, і золото, як те, що нас є у душі. Нехай Господь Бог завжди підтримує нас, дарує нам сили для того, щоби покаятися у своїх гріхах, свої ясла серця відкрити для Нього і впустити, щоби Господь народився і в наших душах. Амінь.